Так, дивіться, завтра на 13:00 чекаю вас в себе в кабінеті, проведу з вами психологічні тести. Явка обов'язково, надіюсь, прийдете.
Конечно. З задоволенням.
На цих кадрах молодша лейтенантка Анастасія Чак робить плановий обхід побратимів із тероборони ЗСУ, щоб дізнатися про їхній психологічний стан. У минулому дівчина фітнес-тренерка і викладачка фізкультури, яка закінчила військову кафедру у Луцькому НТУ. Тепер психологиня у територіальній обороні. 24 лютого звернулася в обласний центр комплектування, аби служити, але їй відмовили.
З дитинства хотіла бути військовою, їздила постійно на стрільби, там зустріла комбата і вирішила піти служити, захищати нашу землю, нашу батьківщину.
22-річна Анастасія мріяла про військову справу. Володіти зброєю навчилася ще до несення військової служби. Обрала спеціальність психолога, щоб допомагати іншим. Каже, надихалася підтримкою викладача в університеті та прикладом батька військового.
В серпні прийшла сюди служити, служу вже більше як 3 місяці. Ми, дівчата, воєнні, себе в обіду не дамо. Для багатьох військовослужбовців не вистачає форми. Адже зараз у нас скоро не за горами зима, потрібно тепло вдягатися.
Кожен ранок починається із шикування о 8-й. Далі, каже Анастасія, робота в кабінеті та виїзди до військовослужбовців у роти та підрозділи.
Це залежить від ситуації, що турбує воїна. В зв'язку з війною, з цими новинами багато звертається, що психологічний стан військовослужбовців деяких є понижений. Я їм допомагаю цей психологічний стан підняти, і нас все на вищому рівні.
Психологиня Анастасія уже знає, що робитиме після перемоги над ворогом.
Не залишу свою військову службу, хочу об'їздити всю Україну. Вона вже буде відбудована, новітня.
Микита Чибар, Олександр Ватащук, Павло Мельничук, Суспільне Луцьк.